Як можна жити в місті, як можна ходити цими вулицями, жити в цих будинках і не знати, що було перед цим?
В Івано-Франківському драмтеатрі відбудеться прем'єра «Квіти під руками диявола» за одноіменною п'єсою письменниці Лариси Мончак. Жанр вистави «Затертий слід мого міста». Такий незвичний вибір мотивований тим, що у постановці йдеться про одну із витіснених сторінок нашого міста – історію Станіславського гетто тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років.
Коли історія розказана емоційна, емоційно, а ще тим більше, якщо вона там в кіно чи в театрі зіграна, то вона залишається надовше десь в душі. Оце с- і, і, і я дуже сподіваюся, що ця історія буде спонукати просто зацікавитися якимись іншими аспектами життя нашого міста. Ну, ну, про-, хочу, щоб люди були небайдужі.
Тогочасний Станіславів перебував у німецько-фашистській окупації. У цей період гітлерівське гестапо страчував не лише євреїв, а й тих, хто їх переховував. Акторський склад спробував дослідити окремі історії порятунку. Режисеркою вистави стала заслужена артистка Надія Левченко. Раніше вона пройшлася рідною вулицею Короля Данила та розповіла про пана Яцьківа. Під час окупації він врятував три десятки євреїв. Відтак режисерування цієї історії для Надії Левченко – важлива справа.
І коли тепер я дивлюсь на цей будинок і знаю цей факт, е, я дивлюсь на нього ще з більшою любов'ю, ніж раніше. Ця вистава для мене – це, власне, там хочеться сказати, подяка моєму місту, бо я завжди мріяла якось проявити любов до місця, де, де я росла. А потім я придумала собі, що це така одна з тисячі реплік мого міста, яку можу проявити я.
Серед команди вистави юні актори, для яких ця постановка стане дебютною. Ярема Ткачук – виконавець ролі Михайла.
Ця робота насправді дуже крута для мене. Особливо ця роль Михайла, я відчуваю, що вона на деяких моментах мені так перегукується у цих таких сварках з мамою, у цьому таке, така підлітковість, ця така впевненість. Вона дуже дійсно насправді цікава для мене, як для актора.
Прем'єра вистави «Квіти під руками диявола» відбудеться вже цього тижня. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.